Вітаю, друзі! Після чергових заяв Трампа частина наших співгромадян чомусь вирішила, що прийшов час знову копати помиральні ями. Не розумію єдине, чому для себе, а не для ворогів. Але це окреме питання. Емоційний стан суспільства, вкрай незадоволений. Люди перегріти, їх постійно гойдають з боку, зараз от перемир'я буде, війна буде тривати до кінця вашого життя, і вони починають втрачати взагалі зв'язок з реальністю. Давайте будемо більш реалістичними. По-перше, заяви Трампа, вони не про що. Це сьогодні генератор випадкових заяв. Так, він тисне на Україну, так, він робить заяви і деякі дії приймає, від яких страждає Україна. Ну, наприклад, обмежити нам передачу розвідданих та припинити передачу військової допомоги – це якраз те, що нам потужно шкодить. Але всі інші заяви, повірте, вони не про що. І тут головне не давати можливості припинити ще якусь співпрацю, а навпаки відновити. Я впевнений, що це найближчим часом станеться. Ми знову почнемо отримувати зброю і знову почнемо отримувати розвіддані, але не давати приводу зупинитися в цьому напрямку ще раз. Хоча Володимир Олександрович людина талановита і вже один раз в Білому домі, в овальному кабінеті зробив так, що Збройні сили перестали отримувати зброю від США. Ну що ж, сподіваюсь, цей урок він вивчив, хоча ні в чому впевненому бути не можна. Хоча хочу звернути увагу на інше. Давайте відверто. Взагалі, вплив Сполучених Штатів на саме російсько-українську війну насправді, не такий великий, як здається усьому світу. І більше всього самим Штатам. Поясню, про що йде мова. Сьогодні 80% уражень саме в смузі відповідальності багатьох бригад – це дрони. Саме дрони сьогодні, бо війна дронів, до речі, про це писав колись головком Залужний, коли ще був головкомом, а не послом, і він казав, що війна перейшла в технологічну площину. І зараз ми спостерігаємо, що саме головною силою, руйнівною силою на фронті є дрони, а протидії їй на рівні ребів або антидронових структур. Але тут теж не все просто. Поясню. Американці сьогодні ніяк не можуть змінити цей показник, тому що техніка не так задіяна, як раніше, по багатьох інших причинах, літаки вони нам не передають, є ще багато інших питань, але наприклад, FPV-дрони нам американці взагалі ніяк не передають. Не впливає це взагалі на їх допомогу, і їх допомога на FPV-шки. Більше того, бойові частини цих FPV-шок робляться по хатах. Вибухівку варять окремі бригади або маленькі структури для бригад. І треба розуміти, що все це відбувається неподалік від фронту, тому що дуже швидко все потрібно. Навпаки, багатьох чого не вистачає.
Скажімо так, американці з того, що потрібно для FPV-шок, не дають нічого. Ніхто не чув також про масоване забезпечення ребами американців або про використання якогось американського ребу, який би змінив ситуацію на фронті і унеможливив би використання російських дронів. Ну, так і є. Але 100% уражень так званого глибокого удару, і про це кажуть, до речі, фахівці, які самі використовують, наприклад, останній допис Ігоря Луценка, колишнього, мого колеги по Верховній Раді і зараз командира підрозділу БПЛА, він каже, що це теж БПЛА, не забувайте, України немає ракет. Так, Зеленський пообіцяв 3000 ракет до кінця року. Але обіцянки цяцянки, як ми пам'ятаємо, він же обіцяв багато іншого, і, скоріш все, що 3000 ракет до кінця року будуть зразу після 1 мільярду дерев, не раніше. Ну, тому що, наприклад, Росія може виробляти десь зі своїми потужностями, нерозбитими підприємствами, з вистачанням грошей, з усім іншим, 50-60 ракет. Приблизно стільки робить і Сполучені Штати. А Україна буде робити 250 в уяві Зеленського. Навіть він не може в це вірити, але маячня в голові Зеленського ніколи не стає реальністю в нашому житті. Наприклад, коли Зеленський розповідає казки про травневі шашлики або про те, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення, в його голові це може жити. В реальності це ніколи не відбувалося і не відбудеться. Так от, <clears throat> 100% уражень так званого глибокого удару – це теж БПЛА. Ракет немає. Це нафтопереробка, нафтоперевалка на території Росії, склади з боєприпасами, арсенали, до речі, ми вражаємо арсенали, склади з паливом і зброєю. Усі ці удари по об'єктам здійснюються саме завдяки далекобійним дронам, які загалом знову обходяться взагалі без американських компонентів, технологій, це українські розробки. Єдине, що от тут треба казати правду, для цього дуже часто використовуються розвіддані, які надавали американці. От тут нам буде важко, але зараз ми вже знаємо, що будуть надавати розвіддані британці, французи, і, скоріш за все, ще раз кажу, найближчим часом ми побачимо, як відновиться обмін з розвідданими з Америкою, якщо Володимир Олександрович Зеленський, пам'ятаємо, найпотужніший і найнезламніший політичний діяч сучасності, знову щось не бовкне. Бо якщо він щось бовкне, то може припинитися взагалі будь-яка співпраця. А він талановита людина. Він же забуває, що він не шоумен, а президент, і думає, що в нього є другий дубль. Другого дубля вже немає. Треба робити все з першого. Так от, є ще хаймерси, і вони дійсно зброя середньої дистанції. Саме завдяки хаймерсам на Курщині вдається розбивати підрозділи і росіян, які намагаються концентрувати свої зусилля, і так теж північно-корейських бійців. Але оце проблема, і це справді проблема. Хоч би нас там розповідали, що та ні, це ніяк не впливає. Впливає. Я поговорив з деякими <clears throat> своїми друзями на Курщині, вони сказали, що це катастрофа. І щоб нам не розповідали, це справді проблема. Але заспокоювати у нас люблять. Нападу не буде, будуть травневі шашлики, каже влада. Ну, з хаймерсами так само. Все гаразд, каже влада, а чомусь ті, хто використовують, кажуть, що все дуже негаразд. Далі. Питання грошей. Тут дійсно є велика проблема. Європа поки не готова замістити Сполучені Штати, але в цьому напрямку треба працювати. Ну, наприклад, давайте відверто казати, що маленька Норвегія фактично здатна допомогти Україні більше, ніж всі Сполучені Штати. Раніше Сполучені Штати надавали нам приблизно 19 мільярдів доларів на рік, а це з вартістю по військовій продукції. <clears throat> Це приблизно там немалі гроші, але це від країни з населенням в 340 мільйонів людей. Норвегія з їх 5,5 мільйонами громадян повідомила, що дає в цьому році Україні допомоги на 7,8 мільярдів доларів. Окрім Норвегії є і інші країни. Є співпраця з Японією, треба збільшувати співпрацю з Британією, але не так, як зараз це відбулося, коли потужно і незламно Зеленський повідомив, що нам дають 2 мільярда фунтів кредиту під ракети, які ми отримуємо в 2030 році. Супер. До 2030 року треба ще дожити. Тому <clears throat> бажано все отримувати зараз. Ще є Південна Корея, з нею теж треба працювати. І, до речі, не так, як працюють зараз в українському уряді. Є проблеми, від яких ми нікуди не дінемось. Ми залежимо від Сполучених Штатів по Хаймерсам, по Старлінкам, по Петріотам, по іншим компонентам ППО. Але треба розуміти, що це питання часу. Бо є Іріси, є інші рішення, які можуть замінити, але знову це треба вирішувати. Не чекати, як дуже люблять в Офісі президента, що все розсосеться само по собі, а працювати в цьому напрямку. Не здібні працювати ви, шукайте тих, хто здібний робити роботу і зробити її. Бо якщо, наприклад, ми знаємо, що вже третій раз виходить Держспецзв'язок на торги закупівлею на 1 мільярд дронів і жодного разу не закуповує, то це говорить не про те, що вони не вміють закуповувати, а про те, що українські військові не отримують ці дрони для використання на полі бою. А це говорить про те, що це послаблює обороноздатність цієї країни. І якщо ми не можемо забезпечити, то росіяни своїх забезпечують. Ні, я розумію, що волонтери знову підіймаються і намагаються забезпечити більше, ніж раніше, але ще раз кажу, це ж питання держави. Я навіть не уявляю собі, щоб в якійсь країні, яка воює, наприклад, тому самому Ізраїлі, народ би зараз знову збирав би на реби, дрони, ще щось. Забезпечення армії – це головне завдання для Міністерства оборони. Якщо міністр не справляється з цим, він повинен йти в відставку, а на його місце повинен прийти той, хто робить це. А ми зараз бачимо, що відбувається. Знову ігри за керівництво над агентством, знову якісь незрозумілі рухи, знову корупційні скандали, але питання в тому, що міністерство створено було тільки з одною метою – забезпечувати Збройні сили. Цього не відбувається сьогодні. Ну і окрема історія – це те, що між коли Федоровим і Єрмаком йдуть бої місцевого значення за контроль над деякими структурами, які забезпечують фронт, а насамперед за фінансовими потоками, а ми це розуміємо всі, то програють в цьому питанні військові, які не отримують те, що повинні. Далі. Треба казати про те, що критична залежність від Сполучених Штатів зіграла з Україною погану роль. Зараз ми бачимо, як нас нагибають, відверто нагибають. До речі, для Америки теж це дуже погано, тому що вже навіть республіканці, конгресмени побачили ситуацію і звернулися до Трампу, щоб він негайно відновив обмін розвідданими і повернув постачання зброї, тому що у всьому світі почали казати, вірити Америці неможливо, це ненадійний партнер, краще з Китаєм, Росією чи кимось іншим. Для Америки це катастрофа, тому що вага довіри до неї ґрунтується на її репутації. А зараз Америка знищує свою репутацію, відмовляючи Україні у допомозі. І це треба розуміти. Окрім того, треба ще не забувати. Якщо ми кажемо, що ми залежимо від Сполучених Штатів, ми повинні визнати, що ми ще більше залежимо від Китаю. Хоча публічно це ніхто не визнає. Тому що компонентна складова всіх дронів, ребів і засобів, які сьогодні монтуються в Україні, це переважна більшість китайські плати, чіпи і запчастини. Так. І треба про це казати. І тут є проблема. Ступінь локалізації найбільш масових зразків БПЛА, засобів РЕБ, РЕР, вона зараз така, що Китай може, до речі, у росіян так само, один в один. Так от, якщо Китай захоче обвалити фронт, то він може зробити це з будь-якого боку. Він може просто припинити постачання з всіх компонентів, що для України, що для Росії, і для того, для кого припинить, Це буде катастрофа. Остаточна катастрофа. Але це так просто не відбувається. Китай тут дуже балансує, розуміючи, що зараз йому невигідно це робити. Але це зараз. І більше того, Китай розуміє, що обваливши фронт, наприклад, України, він зіграє на користь Росії, але втратить можливість показувати, що він якраз балансує для всіх інших країн. Бо за цим уважно слідкують і в Аргентині, і в Бразилії, і в Південно-Африканській Республіці, і в іншому світі. І кажуть, о, а Китай не так просто, як всім би хотілося. І більш порядний, як не дивно, ніж Сполучені Штати. Бо саме Сполучені Штати повели себе зараз як останні покидьки, коли кинули жертву на призволяще проти агресора. А більше того, Китай зараз не постачає напряму в Україну певний спектр продукції, але вона йде сірими схемами, через посередників, через десяток прокладок. І щоб ви розуміли, до Росії так само все йде. Один в один. Це тіньові схеми, які працювали і працюють. Чому? Ну, по багатьох причинах. Політичних в першу чергу. Але, щоб ви розуміли, саме тому перша країна, яка має вплив на події на фронті, країна номер один, яка по значності, по контролю над тим, що відбувається на фронті зараз, це Китай. Через їх компоненти для дронів, ребів, рерів, засобів, інших. От така ситуація. І треба розуміти, що Китай поки що це, мабуть, не усвідомив. Це США думає, що вони номер один. Але сьогодні номер один Китай. І не впевнений, що Китай довго буде тримати цю позицію. Тому треба вже зараз готуватися до того, щоб не сталася така ж ситуація, як зі Сполученими Штатами. Бо я там чув, що Зеленському хочуть організувати зустріч з Сі Цзіньпінем. Не впевнений, що дядюшка Сі захоче зустрічатися з Зеленським, але цього хоче Єрмак. Так само, як він хотів, щоб була зустріч Трампа з Зеленським. До чого це призвело, ми вже бачили. Думаю, що якщо Єрмак організує ще одну зустріч між Сі і Зеленським, то ми перестанемо отримувати вже не лише американську зброю, а й компоненти від Китаю. Ну, це моє розуміння, як це відбувається. От щоб цього не було, хай дорослі люди займаються цим питанням, а не Єрмак. А для України важливо якомога менше залежати в такому відсотку від інших країн. Бо інакше знову будемо копати чергові помиральні ями. І знову розповідати, що все погано. Розуміючи небезпеку, треба готуватися до її вирішення, до мінімізації цієї небезпеки.
Знаємо про проблему, вирішуємо її. На жаль, це не про нашу владу, але сподіваюсь, подивившись цей ефір, вони зрозуміють, що треба робити, і почнуть рухатись в цьому напрямку. Ну, бо інакше буде, як в тій українській приказці. Чому такі бідні? Бо дурні. Чому такі дурні? Бо бідні. Треба змінювати цю традицію. І ми можемо це зробити. Дякую, що подивилися, дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Дякую, що, як завжди, з нами, і підтримуйте ЗСУ, бо сьогодні єдина сила, яка допомагає Україні вижити, яка дає надію на майбутнє, яка забезпечує майбутнє для України, це Збройні Сили України. І є ЗСУ, і є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде ані майбутнього, ані країни. Пам'ятайте про це. Дякую, що дивилися. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.